Похваліться. Які там у вас колеса на ваших?
Хвалитися немає чим. 4 баняка, 2,150 об'єм. Колесо тут невисоке, всього 106, але японці по трасі всі остаються взаді. Ширина цього колеса чудово підходить, щоб обробляти овочі по міжряддю, які ми вирощуємо. Полуось 50, але скоріше в японцях храпне щось в коробці, аніж в китайця полуось. Бортові редуктора зроблені вже по-сучасному і знаходяться безпосередньо вже в мостові. Бокового циліндра тут немає, але якби був потрібний, я б його поставив. Ну а цей маленький пальчик витримує диски вагою більше півтони. Товщина навіски 18 мм. Базова висота тут буде 65. Якщо брати з тюнінгом, то 75. Довжина навіски 92. А у вас? Головніше те, якої товщини ти перевозиш прес грошей додому, а не те, якої товщини полуось. І саме головне, новий китаєць заробить на нового китайця або на 2-3 старих, а старий японець тільки на старого японця.